Це Михайло, йому п'ятдесят два, родом з Івано-Франківщини, мобілізований торік двадцять сьомого лютого. Поранення отримав під час обстрілу біля Мар'їнки. Військовому надали першу допомогу і відправили у лікарню в Покровськ, а потім у Дніпро.
Тримали позицію, вели бій, в результаті чого отримав два поранення в руки. Це була темна ніч, це було по дванадцятій годині, кількості ми точно не знаємо, тільки бачили переміщення.
Кульові поранення обох рук, на одній наскрізне, внаслідок чого контузило судину. У ній утворилися згустки крові, тому на першому етапі за справу береться судинний хірург.
Це є такий, називається катетер Фогарті, на кінчику якого є балон. Ми роздуваємо балончик і, і балончик підтягує, розслаб трималку.
Дай мені тонший пінцет. А, тут, ну.
І тромб має сюди витягнути. Якщо тромб не видалити, ну, порушиться кровопостачання. Найгірше це може бути те, що настане гостра ішемія руки, і рука, як просто кажучи, почне відмирати.
Спеціальним провідником він заходить в розкриту судину, аби відновити в ній кровотік. У кілька етапів її вдається прочистити.
Видалили тромби, отримали хороший кровотік і відновили кровопостачання кінцівки даного пацієнта. Враховуючи те, що є наявна пульсація на променевій артерії, на міжкістковій артерії, кінцівка, скажімо, не страждає, кисть не страждає, тому ми кровотік артерії ушито. Зараз ортопеди займаються відновленням кісткової структури.
Коли прохідність судини відновлена, травматологи беруться за вправлення вогнепального перелому. Вони з'єднують фрагменти кістки і усе це перевіряють під електронно-оптичним перетворювачем. Це новий рентген-апарат, який лікарня отримала за державні кошти і задіяла в роботі у перші ж дні.
Нам вдалося зафіксувати перелом ліктевої кістки. Ми проводимо контроль за допомогою нового е, сіромобіля.
Чітке онлайн-зображення допомагає травматологам регулювати кожен етап операції. Опромінення, яке видає ЕО, опрацьовує комп'ютер, і воно менше в сорок-п'ятдесят разів порівняно зі звичайним рентген-апаратом.
Якщо порівнювати з е, апаратами попередніх поколінь, які в нас були, е, тут набагато краща якість зображення, е, набагато легше ним управляти і маніпулювати.
Пластичний етап операції передбачає повне закриття рани. Хірурги обходяться місцевими тканинами.
Висікаємо гіпергрануляції та некротизовані м'язи.
Цього дня рятують руку і полтавчанину Олександрові. Йому тридцять шість. Поранення отримав під Лиманом шостого лютого. Із шістьох бійців уцілів один і один загинув.
Мінно-вибухова травма, мі- був прольот міни, міна вибухнула.
І майже відірвали кість, і в стегно ще осколки зайшли. Ми якраз ми вдвох вилізли з побратимом, якраз з окопа вилізли, хотіли там, ну, по завданню трошки розвідати обстановку. І якраз цей момент прольот.
За планом в Олександра пластика дефекту променевої кістки і кісток зап'ястя. До цього важливо було вберегти руку від ампутації, тому встановили так званий цементний імплант з антибіотиком, який тимчасово замінив травмовану кістку. І це дозволяло зберегти кисть для подальших реконструкцій та реабілітації. Дефект кістки дванадцять сантиметрів, і її треба замінити іншою. Для цього найкраще підходить тазова кістка, фрагмент якої дістають і вживлюють в руку. Завершальний етап операції перевіряють під рентгеном.
Кістковий дефект ми замістили власною кісткою пацієнта, яку ми взяли з крила клубової кістки. Тобто, якщо буде все добре, то через півтора місяця пацієнта очікує наступний етап лікування по відновленню сухожилків уже.
У більшості військових, які поступають, складні політравми на великій площі тіла. Отже, операції тривають довше.
Рани нетипові, це бойові рани з масивним ураженням кінцівок, з дефектами шкіри, м'яких тканин, сухожилків, кісток.
І все це в рази збільшує навантаження на персонал. Та як би не було важко, лікарі розуміють, що медичний фронт – це тверда опора всім, хто наближає нашу перемогу над Росією.